День 34. Привіт, привіт. Ну що, сестри вже є? Так, вже Комсомольська. Ну, Комсомольська — це назва вулиці, він використовує два образи: Комсомольська і Московська. Я скажу, це просто перехрестя. Московська. Ну, хто знає Франківськ, то, а зараз молодь навряд чи навіть знає ці вулиці. Московська вулиця і Комсомольська. І от наш будинок стояв на перехресті Московської і Комсомольської. І тому це і назви такі, да, іде в Івано-Франківську. Ну, радянські часи були. Так, вже Комсомольська. Я кажу, а я у баби Ані вже? Так, мамі важко. Ну, як народилися сестри, то одразу мене віддали в бабушки, і там я з старшим братом був у бабці. А другий брат, його не віддали, ну, як мама казала, його треба було тримати в руках. Він така була шкода, що льотав, бігав, і це я спокійний там, і старший брат спокійний, і бабушка з нами справлялася. І то, якщо згадувати, як бабушка за мною навколо стола бігала, щоб мене насварити, ну, то таке, то дитинство. І, ну, коротше, а другий брат і сестри залишились з батьками. Так, мамі важко. А тобі як? Я вже помінявся. Але все одно трохи боляче за те, що я такий. Я кажу, в мене слів немає сказати тобі, що це шикарно, що ти все розумієш і приймаєш. Ну, принцип чистилища, да? Вам показують, якщо ви колись там це приймали і покаялись, да, що таке покаятися? Це не так, як в християнстві, да, там, що раз і лобом там. Це просто зрозуміти, осознати, прийняти і просто зробити висновки, що ти робив невірно, і на цій основі мінятися самому.
Ну, а в чистилище це вже, коли тобі це показують, ну, приймати це і, ну, да, зараз би я б так би вже не зробив. Ну, щось подібне, воно має так проходити. Все розумієш і приймаєш. Так, але 5 дітей вже не так боляче. О, тут виходить нова деталь в чистилищі. Ну, повторю, так, але 5 дітей вже не так боляче. Ти хочеш сказати, що раніше за те саме тобі було больніше? Біль більше була. Так. А зараз, ну, він показує 20-30%. Давайте я дочитаю. Так ось чому кажуть, що кількість дітей має значення. Я питаю, старший син теж рахується? А як же? Так, ну, сказав гордо. Може, навіть і більше. Пауза. Хоча ні, так само. Ви всі однаково. Я йому кажу, дякую за нову інформацію. І, ну, зараз я ще доповню по моїх. Тобто, що тут виходить? В Ведах пишеться, що кількість дітей враховується при проходженні чистилища. Тобто, якщо у вас є, ну, скажімо, коло дітей, да, 16 дітей, я так розумію, що в чистилищі, навіть якщо ви щось наробили, ви виконали борг, ну не борг, а це не борг, це долг перед родом. Ну, там 9 дітей, 6, але я вже 5 дітей, да? 5 дітей з урахуванням всіх. І він каже, так, зараз, ну, він любить, він завжди порівнював в пропорціях. І він каже, зараз 20-30%.
20-30%. Тобто, якщо б він це робив, скажімо так, з однією дитиною, да, в нього була б одна дитина, він би отримував всі 100% страждань, які мав відчути. А при народженні, ну, в нього в даному випадку п'ятеро дітей, причому, ну, я можу сказати, це не така таємниця, тому що мама, коли, ну, просто як це взагалі все вийшло, це якраз і маму пом'яну гарним, добрим словом. Вона коли, ну, була заміжня і народила сина. Син народився німий, це мій старший брат. І лікарі сказали, що все, у вас дітей більше не буде, і шукайте для сина батька. Ну і в принципі, ось вона була вчителькою.
Ну ти ж скажи, що розійшлися за того, що
Ні, і вони розійшлися, і все це. Ну, коротше, ну, зрозуміло, що вони розійшлися. І, ну, коротше, вони розійшлися. І вона почала шукати, вона була вчителька в вечірній школі для глухонімих. Там історія, географія, українська мова і література. Це її специфіка була. І вона там знайшла батька, і таким чином вони познайомилися, він їй сподобався, і вона вирішила, що він буде добрий батько, гарний батько, глухонімий батько німому дитині. Да? А після того бах-бах і ще плюс четверо дітей. Тобто лікарі сказали, одна дитина і все, а вона ще після цього народила ще чотирьох і останніх ще двойню. І про що я все це казав? І старший син, так як він, ну, всиновлений син, він теж зараховується йому як дитина.
Тобто це зразу, це для тих, хто всиновлює дітей. Це не означає, що можна там 20-річну дитину, да, або там всиновити, і тобі це буде зараховуватись. Ні, треба підняти, виховати і підняти на ноги і випустити в світ. Да? Тобто це виховання і тут, тобто це всиновлені діти, або діти, яких, ну, Гена, наприклад, казав, ну, в минулому, да, що йому дитина сестри, йому вона зараховується, тому що він виховував і піднімав її. І тому, ну, в нього тільки одна виходить. І в мене зразу вийшло таке, ну, зразу почали давати образи наших дітей, ну, зрозуміло, четверо ми підняли, це не в залежності, що, як і до чого. Тут іде зовсім інша справа, наша двойня. Тобто ту двійню, ну, я не буду так розказувати, яку ми потеряли, скажімо, в такій війні, да, своєобразній. І я розмовляю з Легом, і ось я це записую для себе. Наші діти, двойня ненароджена, зараховуються нам в чистилище. Ну, тобто, зразу для себе зрозуміти, я коли буду в чистилищі, мені будуть зараховувати четверо дітей або шестеро. І мені кажуть, все залежить від ваших бажань, думок і діянь. Ви хотіли і йшли ще к дітям. Ну, тобто ми хотіли ще народити, і, в принципі, ми до цього йшли. Але так склалося, що діти вас захистили. Ти рятував жінку, і род вирішив забрати дітей.
Вам зараховуються ці діти, вам зарахуються ці діти і в чистилище. Ну і зразу далі. Хоч Перун вам і говорив, готуйтеся до онуків, а ви ще все одно намагалися і чекали, ну, що у вас будуть ще діти. Вам плюс. Ну, тобто вам це все зараховується. І тут зразу він дає таку поправку. А є, ну, це для інших, а є такі, хто не хотів дітей, то їм зараховується як гріх, і діти не в рахунок. Тобто, якщо є фізіологічний батько, який кинув свою дитину і не займався дитиною, навіть не цікавився, що з нею, йому ця дитина зараховуватись не буде. Ця дитина буде зараховуватись тому, хто буде піднімати її. Ну, якщо буде такий батько. Бо є такі сім'ї, там, де жінка сама. А в нашому випадку, що, ну, ти рятував жінку, і род вирішив забрати дітей. Це, ну, я кажу, це була енергетична війна саме в той час. Я, в принципі, розумів ці енергії, але я не хотів. І тоді заставили, дали розуміння раз, друге, заставили, щоб я на енергетичному рівні почав воювати. І, ну, це було... <clears throat> Я, скажімо так, я хоч і захищався, але все одно, ну, ми загубили дітей. Втратили дітей, я би так би сказав. <clears throat> І двойня. Так що це просто відповідь для тих, хто... Це відповідь, додаткова відповідь по всиновленим дітям і по дітям, ну, не обов'язково всиновленим, яких ти виховав, да, підняв. І по втраченим дітям. Тобто це може бути, ну, мертвонароджена дитина. Тут просто треба розуміти, які наслідки привели до цієї смерті.
Тому що якщо ви не хотіли, да, і мертвою народилися, ну, воно, значить, так і є, це ваше бажання було. А якщо ви це хотіли, але по якимось наслідкам народилася мертва дитина, або зробили там кисеріли, або ще щось таке, то, ну, все це рахується чистилище.